Андрій Юрійович Новак, асистент головного тренера «Скали 1911». Андрію Юрійовичу, нічия 0-0. Наскільки тренерський штаб задоволений цим результатом і чи вважаєте ви його справедливим у цьому поєдинку?
В першу чергу хочеться від цієї команди подякувати нашим Збройним силам, завдяки яким в такий важкий час для нашої країни ми маємо змогу займатися своєю улюбленою справою. Це перше. Щодо гри, вважаю, що результат закономірний, тому що моменти були і у нас, і у команди «Нива Вінниця», команди добротної, досить хорошої, яку ми вивчали, продивлялись, знали їхні сильні сторони. Повторюсь, команди, з якою працює досвідчений головний тренер, досвідчений тренерський штаб. Тому, в принципі, повторюсь, нічия, закономірний результат по тій грі, яка була.
Ви тренерську кар'єру провели, початок вашої тренерської кар'єри, і попереднім клубом був прем'єр-ліговий Минай. От наскільки за градусом протистоянь десь відрізняються, можливо, чимось схожі поєдинки другої ліги і поєдинки УПЛ?
Ну, зрозуміло, що градус протистоянь, в принципі, і в прем'єр-лізі, зрозуміло, трішки вищий, але градус протистоянь у другій лізі також високий, тому що, повторюсь, всі на нервах, тренерський, адміністративний штаб, тому всі переживали за результат. Тому, в принципі, такої великої різниці немає між накалом, градусом.
Багато сьогодні відчувалося награних комбінацій. Дійсно відчутно те, що збори пройшли плідно. Наскільки сьогодні хлопці виконали установку тренерського штабу? Наскільки у відсотковому співвідношенні?
Ну, в відсотковому важко сказати. Ваше питання, яке ви задавали перед тим, про градус гри, більше емоцій, коли ти дивишся гру з технічної зони, це більше емоцій. Потрібно спокійно подивитись гру з холодною головою, повністю її проаналізувати тренерському штабу, і тоді можна буде зробити висновок об'єктивний, наскільки команда виконала установку.
Дякую, Андрію Юрійович. Бажаємо успіхів «Скалі 1911» у сезоні. Все ще попереду. З нами був Андрій Новак, асистент головного тренера «Скали 1911».
Дякую вам.